Китай, схоже, зважився вводити війська в Україну, і кадри з китайцями на фронті понеслись мережею. Певно, Путін отримує нове підкріплення на фронті. І окрім цього, стали відомі перші жахливі інциденти з цими вояками на фронті. Як виявилося на практиці, китаєць рашисту не такий вже і брат, а стосунки в колективі кошмарні. Самі ж конфлікти можуть призводити до незапланованих втрат. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Китай начебто вів перемовини з Р Ф щодо можливості отримання бойового досвіду для своїх військових на тимчасово окупованих територіях України. А перші китайські солдати вже були помічені на лінії зіткнення та показали себе не з кращого боку. Китайські посланці неодноразово були помічені на тимчасово окупованій території. Китай та Р Ф продовжують вести спільну роботу щодо поглиблення співпраці, йдеться в повідомленні. У центрі нацспротиву зазначили, що Китай бажає отримати бойовий досвід на прикладі того, як це робить К Н Д Р. Додамо, що в соцмережах опублікували відео із китайцями, стверджували, що вони воюють на стороні рашистів, а китайських добровольців бачили ще на Покровському напрямку та в окупованому місті Селидове. На кадрах можна помітити, як військові пишуть китайські ієрогліфи всередині зруйнованого будинку. Один із них має на формі шеврон штурмової роти підрозділу «Барс». Це бойовий армійський резерв країни, що входить до складу Збройних сил Ерефії. Також і телеграм-канал «Розвідка» Ноєм дописував про те, що китайці активно відправляють своїх військових у склад Зе Ес Ер Еф для обміну досвідом. Китайські військові безпосередньо приймають участь в бойових діях та навіть не приховують цього. Тобто Китай активно вивчає тактику сучасного бою з ціллю нарощувати далі свій військовий потенціал. А далі поговоримо якраз і більш детально про те, наскільки багато китайців в армії Р Ф. Тож у матеріалі Радіо Свобода йдеться про те, що у вивченні журналістами видання базі пацієнтів медустанов Головного військово-медичного управління Міноборони Арафії Ге Ве Ем У, якою поділився військовий медик армії Р Ф Олексій Жиляєв, який дезертував у Францію, є громадяни десятка країн далекого зарубіжжя, серед них китайці. Один із китайців, тридцятишестирічний Дуань Вей, який був госпіталізований, підтвердив у листуванні з журналістами, що є громадяном К Н Р і брав участь в війні проти України, але відмовився обговорювати подробиці. Як випливає з бази, він був затрьохсочений під час бою. Цитую, перший іноземець, якого я там зустрів, був із Китаю. Його звали Ван Сюй. На батьківщині він вісім років служив снайпером. Російською не говорить, знає тільки дві фрази «російська армія» і «здорово». Так що я в нього був за перекладача з англійської. Він розповідав, що їх китайців було п'ятеро, усі служили в двісті п'ятдесят четвертому полку армії Ерефії. Командир взводу там знав китайську, згадує російський дезертир Жиляєв. За словами екс-окупанта, за місяць служби двоє співвітчизників Ван Сюя були ліквідовані, а його самого після поранення відправили до госпіталю Дорогова на окупованій Луганщині. Ну а паралельно китайсько-російські відносини зміцнюються і в політичній, економічній та військовій сферах. Росія продовжує демонструвати поглиблення відносин з американськими супротивниками, попри зусилля кремлівського очільника Владіміра Путлера продемонструвати готовність Р Ф до переговорів із Сполученими Штатами. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Зокрема, днями секретар Ради безпеки Р Ф Сергій Шойгу провів окрему зустріч з президентом Китаю Сі Цзіньпінем і міністром закордонних справ К Н Р Ван Ї, щоб обговорити питання двосторонньої безпеки, а також міжнародні та регіональні питання. Аналітики зазначили, що Шойгу і Сі також підкреслили необхідність продовження координації зусиль на ключових міжнародних майданчиках, зокрема БРІКС та Шанхайську організацію співробітництва, а також дипломатичних зусиль щодо вирішення української кризи. Шойгу заявив, що відносини між Р Ф та К Н Р досягли безпрецедентних висот, а рашистські державні ЗМІ висвітлили заяви Сі і речника М З С К Н Р Лінь Цзяня, які високо оцінили тісні двосторонні відносини. Р Ф продовжує зараховувати себе до супротивників Сполучених Штатів, підкреслюючи важливість зміцнення та підтримки союзників та партнерів С Ш А, в тому числі України. Так зазначили в С В, а ми нагадаємо, що стратегічна співпраця між Москвою та Пекіном помітно активізувалась після вторгнення Р Ф до України. Проте зараз Росія є слабшим партнером у відносинах, а Китай використовує ситуацію Кремля у власних цілях, кажуть експерти. С Ш А ж попередили союзників про те, що Китай посилив підтримку Росії у її війні проти України. Пекін надає Кремлю ще й дані геопросторової розвідки, а також мікроелектроніку та обладнання для танків. Тим же часом Китай прагне долучитися до мирних переговорів щодо війни Р Ф проти України, розглядаючи це як можливість розширити власний вплив, відзначила політичний експерт Аліна Гриценко. І за її словами, Пекін бачить себе радше учасником переговорного процесу, як це було у випадку з Іраном та Саудівською Аравією. Ну а зараз, на її думку, для Китаю важливо правильно вибудувати інформаційну кампанію, щоб продемонструвати свою нібито послідовну позицію щодо мирного врегулювання та підкреслити відданість дипломатичним методам. Гриценко переконана, що навіть опосередкована участь в переговорах дозволить Китаю представити це як дипломатичний успіх, а також зміцнити репутацію відповідального глобального гравця, що бере участь в регулюванні міжнародних конфліктів. Водночас додає вона, що Китай підтримує стабільні відносини з низкою європейських країн, зокрема Францією та Італією. Особливий інтерес до розширення економічного співробітництва з Пекіном раніше демонстрували Париж та Берлін. На думку Гриценка, К Н Р прагне використати розбіжності в трансатлантичних відносинах. Це було помітно під час Мюнхенської конференції з безпеки де Китай намагався маневрувати між європейськими країнами та США. Через це китайці активно підтримували риторику, зокрема президента Франції Еммануеля Макрона, про більш суверенну та незалежну Європу від США, адже простіше, коли не США диктують правила, як проводити зовнішню політику щодо Китаю, а коли Європа робить це самостійно, так додала експерт. Ну, а на тій же конференції китайські представники відкрито заявили про своє бажання бачити європейців за столом переговорів. К Н Р веде складну дипломатичну гру, намагаючись використати ситуацію навколо російсько-української війни у власних інтересах. Окрім того, Китай активно працює над просуванням своєї позиції серед країн глобального півдня, де прагне зміцнити лідерські позиції. Хоча, додає Гриценко, офіційно Пекін визнає територіальну цілісність всіх держав, зокрема Україна, і така політика спрямована на отримання власних переваг. Китай вимагає аналогічного ставлення до себе, особливо щодо питання Тайваню. Водночас, за словами Гриценко, для Китаю ключовий інтерес полягає в майбутньому повоєнному відновленні України. Пекін розглядає її як потенційні ворота до Європи для своїх інвестицій та бізнесу. Також для Пекіна дипломатичні тріщини між Сполученими Штатами та їхніми європейськими союзниками, остання з яких спричинена суперечкою в овальному кабінеті між президентом США Трампом та його українським колегою Володимиром Зеленським. Це відкриваються нові можливості, щоб відновити власні зіпсовані відносини з Європою. Китай вже звертався до Брюсселю та європейських столиць. Це було ще перед конфліктом у Вашингтоні, коли Зеленський достроково залишив Білий дім, не підписавши важливу угоду про корисні копалини. Постійні контакти китайських дипломатів мали на меті використати побоювання, що зусилля США перезавантажити відносини з Р Ф та швидко припинити війну в Україні призведуть до того, що європейські країни можуть бути покинуті їхніми союзниками. Про це Радіо Свобода повідомили троє чиновників Європейського Союзу. Пекін, який проголошував нейтралітет, але підтримував Р Ф під час її повномасштабного вторгнення в Україну, тепер прагне розширити свої позиції та отримати вигоду із трансатлантичного розколу. І це стосується і плану Трампа встановити двадцятип'ятивідсоткові мита на товари, вироблені в Є С. Брюссель на це заявив, що відповість власними контрзаходами проти економіки США. Китай здебільшого був задоволений тим, що залишався осторонь на тлі бурхливої дипломатичної активності після вступу Трампа на посаду в січні, але офіційні особи досліджували європейську політику. Однак на тій же Мюнхенській конференції з питань безпеки Мінзакордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що Китай вважає, що всі зацікавлені сторони повинні брати участь в мирних переговорах. Він підкреслив роль Європи в них напередодні американсько-рашистських переговорів в Ер-Ріяді, в яких не брали участь Київ чи європейські офіційні особи. Цитую: На місці Китаю я б говорила європейцям те, що вони хочуть почути. Це те, що Європа і Київ мають бути за столом, де обговорюватимуть майбутнє України. Так сказала Радіо Свобода Жужа Анна Ференці, доцентка Національного університету Дон Хва у Тайвані та колишня радниця Європейського парламенту. В кулуарах конференції китайський полковник у відставці Джоу Бой потрапив в новини під час інтерв'ю, де він висловив перспективу розміщення китайських та індійських миротворців в Україні як частину дії з припинення війни. За цим послідували коментарі Вана на зустрічі міністрів закордонних справ групи двадцяти в Південній Африці. Там він сказав, що нещодавні американсько-російські переговори у Саудівській Аравії були вікном можливостей для миру в Україні, що Китай буде продовжувати відігравати конструктивну роль в політичному врегулюванні кризи. Френсі вважає ці коментарі пробними кулями, якими Пекін перевіряє, наскільки сприятливим буде його охоплення. І вона попереджає, що багаторічні торговельні суперечки між Брюсселем та Пекіном, а також напружені зв'язки через економічну підтримку Китаєм Росії під час війни та постачання товарів подвійного призначення для його військових зусиль буде важко похитнути. Пекіну також доведеться подолати уявлення про те, що його дипломатичні зусилля спрямовані більше на формування іміджу, ніж на справжню миротворчість. Незабаром після початку війни китайський лідер Сі Цзіньпін поспішив назвати Китай нейтральним. А ось китайські дипломати закликали до миру на міжнародних форумах. В двадцять третьому році Пекін оприлюднив мирний план із дванадцяти пунктів для України, який, здавалося б, створював основу для припинення вогню та мирних переговорів, але в ньому не містилося чіткої дорожньої карти для припинення війни. Його відкинули західні офіційні особи, закладаючи основу для миру на умовах Р Ф. Ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Будемо вдячні за коментарі та вподобайки. До зустрічі. Слава Україні!